Так. І так, робимо з трансформатора мікроволновки точечну сварку. Чи точкову українською, як правильно буде, не знаю. Ну, зараз будемо робити. Випилюємо верхню обмотку, потім будемо її вибивати. В процесі вибивання цієї обмотки, коротше, трішки зацепили цю. То будемо надіятися, що все буде добре. Зараз епоксидкою ми це все діло спробуємо замазати, прогріти феном і будемо надіятися, що все буде добре. Ну що саме, ну, ще одна печалька, те, що весь провід алюмінієвий, бачите? Просто це з кольору лаку червоний, а коли зацепили лак, збили, то вийшло, що у нас обмотка вся алюмінієва. Ну, нічого страшного, будемо дивитися, що у нас вийде. Так, ну зараз будемо тестити, чи буде замикання, чи ні. Просто підключаємо два провода, зараз будемо дивитися, що воно буде. Буде гудіти, чи буде. Ні, гудить, все нормально. Не вибило автомат, все доволі непогано. Так, намотав, получилось два витка, 35 мм квадратних провід сечення. Все. Має щось тут показати. Ну, вообще, там 1-2 вольта має показати. Ну, тут гудить, показує 0,1 вольта. Переключаємо на 2 вольта. Ну, коротше, такі якісь мікротоки, мікротоки. Ладно, будемо провіряти, що воно буде на практиці. Так, примотали ми до цього трансформатора таку от лапку. Такі кінці. В мідну трубку запресували. Ну все, тепер будемо тестити, що у нас вийшло. 0,12 мм нікелевої пластини. Будемо дивитися, що у нас вийшло. Ух. Та ну, блін. Дурненьке щось вийшло. Та. Це вообще тема. А ну сейчас попробуем його приморозить до лезвия. Ну, а ну, подтримаємо довше. Зараз побачимо, що воно нам покаже.
Та ну, короче, чим довше тримаєш, тим це. Ну так що, ну, результатом дуже задоволений, дуже файна тема получилась. Так що дивіться, люди. Із-за чого я це все зробив? За те, що купив таку от ерунду китайську. Відпрацювала вона у мене 5. Ну, ні, брешу, брешу. Відпрацювала вона у мене десь 10, да, нормально я зробив 10 акумуляторів, а потім почало. Треба по 15 хвилин сидіти, лапкою прогрівати. Поки не прогрієш, він не починає нормально варити. Тож, якщо у вас є вибір знайти мікроволновку і зробити ось таке, то краще зробити таке, чим викинути 1500 гривень на ось оце, покористуватись 10 разів і потім мучитись. Все, дякую за увагу. Так, тепер будемо пробувати сварити два лезвия. Та ну, я вам кажу, це тема з усіх тем. Ну, ще б трошки треба було потримати. Що у нас тут? Трансформатор. Катушки не нагрілись. Ну, все нормально працює, так що, ну, я вам кажу, нормальна точечна сварка вийшла. Все, дякую за увагу.